Доброго дня, мене звати Петро Жижиян, я відповідальний редактор української версії сайту «Kyiv Post». І сьогодні у нашій студії Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, співзасновниця ГО «Антикризовий експертний ядерний центр України», кандидатка хімічних наук. І ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про нинішній стан атомної енергетики України, про головні загрози для цієї галузі і спробувати спрогнозувати її найближчий розвиток. Доброго дня, пані Ольго.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого загального питання. В якому стані нинішня атомна енергетика України? Наскільки вона вивозить нашу енергосистему?
Почну з того, що до повномасштабного вторгнення встановлена потужність всіх українських енергоблоків складала 13 800 МВт. Після окупації Запорізької АЕС зараз це 9 800 МВт. Безумовно, після цих масштабних обстрілів ми з квітня 2024 року втратили 9 тисяч гігават. Тобто це половина встановленої потужності, за якою ми входили в минулу зиму. І 9800 відповідно встановлена потужність всіх АЕС. Тобто до 60% АЕС виробляють електроенергію для потреб держави. Через те, що пошкоджені без відновлення деякі об'єкти теплової генерації, 90% пошкоджено об'єктів ТЕС, 45% гідроелектростанцій. Дефіцит встановлених потужностей є. Ми імпортуємо 1700 МВт на добу з Європейського Союзу, але цього недостатньо. Тобто, за оцінками і моїми, і моїх колег енергетичних експертів, дефіцит буде складати от морозні такі дні, це буде 4-6 гігават дефіцит.
Тобто половина, до 50%.
Так. Тобто, я що хочу казати, що атомні електростанції, вони працюють в базі.
Угу.
Ви вийшли на номінальну потужність, їх не можна там збільшувати потужність, зменшувати потужність. З точки зору технологічного регламенту вони базові потужності. А маневрові були от гідроелектростанції або газотурбіни, або газопоршневі. Оце проблема, що енергосистема не збалансована. І, безумовно, от 9800 для держави Україна, ну, це замало, навіть якщо споживання у нас до 18 тисяч мегаватт.
Які наразі є реальні загрози для нашої атомної енергетики? Бо останнім часом лунають заяви української влади про те, що Росія нам збирається атакувати наші АЕС. Наскільки ця загроза реальна і що насправді загрожує нашій атомній енергетиці?
Ну, загрози реальні. І перший випадок, коли всі енергоблоки на підконтрольній території зупинилися аварійні системи захисту, це відбулося 22 листопада 2022 року.
Угу.
Це був класичний блекаут, коли одночасно випали із об'єднаної енергосистеми оце 9 тисяч мегаватт, і відповідно енергосистема розпалася на частини.
Угу. Угу.
І оце був класичний блекаут. І НЕК «Укренерго» за 14 годин зібрали от цих частин в єдину об'єднану енергосистему і синхронізували з європейською. Це унікальний випадок в історії світової електроенергетики.
Угу.
Це по-перше. Чому так відбулося? Тому що вони влучали в систему передачі електроенергії, в мережі, трансформаторні підстанції. Наведу приклад. От з початку повномасштабного вторгнення підстанція Макарові, до якої приєднані лінії з Рівненської і Хмельницької АЕС, влучання було 22 рази.
Угу.
Що відбувалося 26 серпня цього року? Наймасштабніший обстріл був, і вони влучили трансформаторні підстанції не поряд з АЕС, а другого так званого ешелону.
Угу.
І внаслідок цього відбулося зменшення частоти в енергосистемі. І якщо б вони влучили в відкритий розподільчий пристрій, трансформатор поряд з АЕС, то автоматично спрацювали б системи захисту і зупинилися б автоматично реактори. А що відбувалося 26-го? Реактор не знав, що йому робити.
Угу.
Автоматичні системи не розраховані на такий режим в енергомережі. І тому ну, дуже небезпечна ситуація була. Тобто внаслідок цієї атаки зупинилися таки більш-менш безпечно перший, третій, четвертий Рівненський. Хмельницький енергоблок працював по лінії на Польщу, але був від'єднаний від об'єднаної енергосистеми. Південноукраїнський найбільш небезпечна ситуація, що там 7 хвилин, я не знаю, як вони зупиняли реактор, чи вручну, чи як, але відмовили системи, важливі для безпеки. Це головні циркуляційні насоси, які прокачують оце теплоносій в першому контурі, що омиває тепловиділяючі збірки.
Тобто реактор міг перегрітися.
Це було б розплавлення активної зони, важка аварія, розплавлення активної зони, як це відбулося на Three Mile Island в США в 1979 році. Можна втратити реактор було. Тобто вони, росіяни, які проектували ці реактори, вони з одного боку не порушують Женевські конвенції, вони не б'ють відкритий розподільчий пристрій рядом з АЕС, а таке інше.
Угу.
Але вони провокували Радіаційну аварію? От таким чином. Це перше. По-друге, зараз що відбувається? Майже щодня над промисловими майданчиками всіх АЕС літають шахеди, імітують напад, повертаються на свою траєкторію. Про це Україна написала декілька нот офіційних от в вересні. Тобто вони не залишать нас.
Тобто це ядерний шантаж продовжиться.
Це ядерний шантаж. Ну, я вже не кажу про Запорізьку АЕС, де з кожним днем деградація обладнання, некваліфікований персонал, який, до речі, з Курської АЕС. Тому, що вони там роблять, не знаю. Персоналу було на ЗАЕС 11 тисяч до вторгнення повномасштабного, зараз 3,5 тисячі, але із 200 людей, які мали персональні ліцензії на право там організаційно-розпорядчі функції, 200 людей було із 415 на всю Україну, на всі АЕС. Тобто найбільша АЕС, тому і найбільше таких от дуже висококваліфікованого персоналу.
Угу. Кількість персоналу. Угу.
Підписали контракти з Росатомом 22 людини, інші всі виїхали на підконтрольну територію. Тобто помилки персоналу – це ризики, деградація обладнання – ризики, відсутність Каховського водосховища після підриву греблі – ризики. Вони перетворили ЗАЕС в військову базу, де зберігається важка техніка, боєприпаси, кадировці там, які пересуваються всіма приміщеннями на ЗАЕС. Це створення безпеки. Така ситуація. Тобто, що мене дивує, то що ні МАГАТЕ, ні Рада безпеки ООН, ні ОБСЄ за 2,5 роки не в змозі щось зробити з окупантом, який порушив статтю 56 додаткового протоколу до Женевських конвенцій по правилам ведення війни, що не можна там вести бойові дії поряд з греблями і АЕС. Конвенцію міжнародної боротьби з актами ядерного тероризму, Конвенцію про фізичний захист ядерних матеріалів, Конвенцію про ядерну безпеку. І за 2,5 роки важелі впливу на ядерного терориста міжнародна спільнота не знайшла.
Які можливі сценарії розвитку подій? От ці всі ризики, про які ви розказали, до чого це може призвести? Що може статися з АЕС? В кращому і в гіршому?
Ну, наприклад, ну, Росатом.
Угу.
Це ідея Сергія Кирієнка була. Він скільки там років очолював державну корпорацію «Росатом», яку створили, власне, під нього. Його ідея була окупація.
Планувалося одночасно окупувати дві АЕС на півдні. Вони планували використовувати ЗАЕС для російських потреб, тобто від'єднати від об'єднаної енергосистеми України ЗАЕС і приєднати до російської. І такий план вже на ЗАЕС був в липні 2022 року. Вони відновили лінію, високовольтну лінію з Кримського перешейку до підстанції Каховської за оцей період окупації з березня до липня 2022 року. Але зненацька якісь хлопці покурили поряд з трансформаторною підстанцією в Джанкої, яка згоріла. Ну, це вона ключова була для цієї схеми. Якісь хлопці щось там, партизани херсонські, повалили опори, свіже виготовлені Росією. Тобто не вийшло. Тобто наші спеціальні хлопці не дозволили. До цього часу ЗАЕС для внутрішніх потреб споживає електроенергію з об'єднаної енергосистеми України.
Угу.
ЗАЕС підстанція Дніпро на нашій території і резервна лінія Запорізька теплова електростанція. От така історія. А що стосується Каховської греблі, що для Росатома керівництва це була така несподіванка. Тобто російські військові не погодили підрив Каховської греблі з Росатомом.
Що не вдалося?
Бо Росатом був би проти, тому що вода потрібна для охолодження працюючих реакторів, вони ж планували експлуатувати, щоб був економічний зиск якийсь.
Угу.
І, тобто військові підірвали без погодження з Росатомом. Тобто я бачила першу реакцію, перші дні, вони такі в розпачі були, вони не знали, як це коментувати.
А що далі буде?
Далі вони максимально будуть шкодити обладнання, вже деякі, наприклад, пари генераторів, ну, вони пошкоджені так. Тобто, наприклад, при деокупації не можна прогнозувати, скільки часу нам буде потрібно, щоб відновити роботу хоча б одного енергоблоку. По-перше, вона ж замінована навколо. По-друге, я впевнена, що вони заклали там міни під трубопроводи і таке інше, які можна дистанційно привести там в дію для підриву і таке інше.
Тобто зараз ми можемо підсумувати, що росіяни роблять це для того, щоб роботу Запорізької АЕС неможливо було відновити.
Ну, я думаю, що так. Я думаю, що так і використовують для ядерного шантажу. Вони використовують як військову базу, це по-перше. По-друге, обстрілюють постійно Нікопольську, Марганецьку громади на протилежному берегу, споряд, бо українські військові не можуть ну, відповісти, тому що вони розуміють, що це ядерний об'єкт.
Відповісти.
Тому дуже небезпечна ситуація.
Повертаючись до Реалії, в яких опинилася атомна енергетика. Зараз влада постійно, регулярно озвучує плани з добудови блоків АЕС для того, щоб компенсувати втрачені потужності. Коли це можливо і наскільки взагалі це перспективно?
Ну, по-перше, плани системного оператору, НЕК «Укренерго», саме «Укренерго» визначає, скільки яких потужностей, якого виду генерації має бути на підставі розрахунків комп'ютерних кодів.
Угу.
Що я бачу, що треба Україні на ближчі 10 років, це каже «Укренерго». Він планує, він відповідає, йому балансувати енергосистему. Він каже, що треба газової генерації, у тому числі біогазу, 3 тисячі мегаватт, сонячних електростанцій 4 тисячі, від вітроелектростанцій до 5 тисяч гігаватт, і от цих промислових накопичуючих 1000 мегаватт. АЕС немає в планах «Укренерго». Тобто, розумієте, що міністр енергетики разом з Котіним, вони якусь свою стратегію мають, яка не коригується зі стратегією системного оператора. Крім того, я вважаю, пріоритети мають бути інші. Нам треба вижити цю зиму і наступну, тому що ми не побудуємо це все, щоб ну, там, замістити повною мірою, щоб ми без відключення, без графіків. Тому я вважаю, що це нереально. По-друге, оце гігантоманія і 5000, 1000 мегаватт, це не актуально вже взагалі, тому що звіт з достатності генеруючих потужностей «Укренерго» робить на підставі економічних прогнозів.
Угу.
Ми не знаємо, яка структура економіки буде після перемоги. Ми втратили вже 7 мільйонів населення, яке виїхало. Тобто система має орієнтуватися на споживачів. Великих споживачів ми втратили, металургійні комбінати і таке інше. Тобто і приймати енергетичну стратегію України в квітні 23-го року, в розгар війни, до 50-го року, ну що це таке? І зміст таємний. Але я вважаю, що оці плани енергоатома, вони не відповідають потребам держави зараз. Тобто визначатися зі стратегією будемо після перемоги. Розвитку ядерної енергетики треба виходити з умов. Війна. Ми кажемо про, що нас врятує децентралізована генерація, маленькі такі потужності, когенераційні, якісь такі інші. І ми будемо будувати 4 тисячі мегаватт на майданчику ХАЕС. Що, прилетіло?
Потім побудували щось, прилетіло, немає, знову ми просимо гроші, будуємо знову. Ну це ж божевілля.
Скажіть, будь ласка, загроза ядерного вибуху на наших АЕС внаслідок дії Росії, вона реальна?
Треба розрізняти.
Угу.
Ядерний вибух, до речі, на ЧАЕС не ядерний вибух був. Був такий паровий вибух. Але ЧАЕС, вона інша конструкція. Якщо ВВЕР 1000 або 440, вони мають корпус такий сталевий, вони мають іншу зовсім конструкцію, і оце confinement, така міцна оболонка. То що може бути? Ну, найважче це важка аварія з розплавлення активної зони, про яку я казала. Але не буде такого масштабу, як на Чорнобилі, але, наприклад, викиди радіоактивності будуть. Тому так. І в 23-му році були такі навчання аварійні в Запорізькій області за участю там і це агенції з надзвичайних ситуацій, Міністерство охорони здоров'я, військових.
Угу.
Ну так, є небезпека, безумовно, є.
Мабуть, найгірше те, що вони реально знають слабкі місця.
Але наші теж навчилися. Наприклад, 23 листопада 2022 року відбулося оце блекаут. А мої колеги, які там я знаю давно, вони разом з Укренерго розробили алгоритм підготовки атомних енергоблоків до ракетних атак. Коли Головне управління розвідки каже, що воно там на пускових там позиціях десь на Каспії, а у нас час, там, час 15 готували.
Угу.
І вже от такого одночасного відключення всіх енергоблоків не було. Жодного разу. В зиму 22-го, 23-го, 26 серпня цього року теж готували.
Угу.
Але вони застосували нову тактику, росіяни. І зараз треба вивчити, проаналізувати. Не так, як робить енергоатом, що провина Укренерго, що частота після обстрілу впала, і звільнили Кудрицького, голову правління Укренерго.
Угу.
Треба разом розробити алгоритм, що робити персоналу у таких випадках.
Все ж таки, які прогнози на розвиток атомної енергетики в Україні, от на вашу думку? Я розумію, що ми не знаємо, яка буде економіка, але все ж таки, напевно ж, якісь плани мають бути.
Ну, на мою думку і на думку моїх колег, я бачу, які тренди в світі є зараз.
Угу.
І, наприклад, от в наших умовах українських я вважаю, що перспективою є малі та середні модульні реактори розвивати. Багато проєктів в світі. Наприклад, Канада, Вона на рівні держави прийняла стратегію розвитку цих малих модульних і середніх атомних реакторів, вибрала три різних технології і вже почала будувати. Пройшли там ліцензійні процедури, оцінка безпеки і таке інше. У 2028 році має пілотний проєкт перший запрацювати. Ми маємо спостерігати, моніторити, які моделі реакторів там як працюють, вибрати постачальників. І от на майданчиках вже теплових електростанцій, які зруйновані, але є, наприклад, інфраструктура вся електрична, так? ДТЕК, вони думали про це.
Угу.
Я бачила інтерв'ю, вони вивчали можливості наших виробничих підприємств, АСУТП виготовлювати і таке інше. Тобто вони планували розміщати на цих майданчиках старих вугільних ТЕС, і це тренд теж світовий, мали модульні реактори. Вони безпечніше великих, вони ближче до споживача, вони більш маневрові, і вони будуються не такі великі капітальні вкладення на етапі будівництва, як для великих блоків.
Угу.
Великі блоки 70% вартості – це капітальне вкладення на стадії будівництва. А це 100 МВт побудував, привез з заводу, змонтував, він працює. Поряд такий же модуль. Вже працює, продає електроенергію і вже окупність є. Тому я бачу розвиток об'єднаної енергосистеми на підставі розвитку ядерної енергетики за сучасними технологіями разом з відновленими джерелами і гідроелектроенергетики. Тобто тоді не буде оцих викидів парникових газів і таке інше. І ми будемо виконувати зобов'язання міжнародні.
Отже, в нашій студії сьогодні ми поговорили про нинішню ситуацію в атомній енергетиці. Я так розумію, що атомна енергетика все ж таки вона має бути основою майбутньої енергосистеми України.
Так.
Поговорили про те, які є головні загрози, і навіть спробували спрогнозувати розвиток нашої атомної енергетики. Ще раз, пані Олю, дякую за те, що ви до нас прийшли.
Дуже приємно. Дякую за запрошення.
Вам, наші глядачі, я дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канали Kyiv Post і Kyiv Post UA. Підписуйтесь на наші соцмережі, читайте сайт Kyiv Post англійською і українською мовою. До побачення!